Тема сьогоднішнього уроку – це середня лінія трикутника. Що ж таке середня лінія? Це відрізок, який сполучає середини двох сторін трикутника. Тобто, якщо у нас є трикутник, наприклад, А Б С, я поставлю точку М, яка є серединою сторони А Б, поставлю точку Н на стороні Б С, яка є серединою сторони Б С, і з'єднаю точку М та Н, то оцей відрізок і є середньою лінією. Це середня лінія. Середня лінія має свої властивості. Перша властивість – це те, що середня лінія паралельна до сторони, навпроти якої вона лежить. Тобто наша середня лінія М Н лежить навпроти сторони А С, то вона паралельна стороні А С. А С. А також середня лінія дорівнює половині сторони, навпроти якої вона лежить. Це друга властивість. Тобто М Н дорівнює одній другій А С, половині сторони, навпроти якої вона лежить. Скільки ж ми можемо провести середніх ліній у трикутнику? Середніх ліній ми можемо провести три. Якщо я поставлю на стороні А С ще якусь точку, яка є серединою сторони А С, наприклад, точку К, з'єднаю точку Н з точкою К, з'єднаю точку М з точкою К, то це ми отримали три середніх лінії. Бачите ось? М Н середня лінія, М К, М К середня лінія та Н К середня лінія. Ще раз наголошую, що середня лінія дорівнює половині сторони, навпроти якої вона лежить. Це основне, що ви повинні запам'ятати про середню лінію. А зараз переходимо до розв'язування завдань. Ось таке завдання перше. У нас є трикутник. В цьому трикутнику є відрізок М Н. Точка Н розбиває відрізок Б С по чотири сантиметри. Точка М відрізок А С по п'ять сантиметрів. Запитання таке, чи є відрізок М Н середньою лінією? Так, є. Чому саме? Так як у нас точка М, Н є серединою відрізка Б С, тому що у нас оці відрізочки будуть однакові, а точка М є серединою відрізка А С, тому що відрізки А М і М С однакові за величиною. А М Н – це відрізок, який з'єднує середини двох сторін, то, звісно ж таки, М Н у нас середня лінія.
Ось таке завдання. Наступне завдання. Нам дано трикутник А Б С. В цьому трикутнику Д Е та Д Ф – це середні лінії даного трикутника. Запитання до задачі. Чи Ф Е є середньою лінією? Ну, давайте з вами подумаємо. Так як у нас Д Е середня лінія трикутника, то А Д дорівнює Д Б. А Д дорівнює Д Б. Точка Е тоді також є серединою сторони Б С. Б Е дорівнює Е С. Так як у нас Д Ф середня лінія, то точка F також є серединою сторони А С. Тобто А Ф дорівнює Ф С. Тепер дивіться, точка Е і точка F є серединами сторони Б С та А С відповідно. Якщо ми їх з'єднаємо середини цих сторін, то Ф Е також є середньою лінією. Запишемо точка Е середина Б С, точка F середина А С, то звідсіль слідує, що Ф Е середня лінія. Середня лінія. Те, що й треба було з'ясувати. Наступна задача. Дано трикутник зі сторонами чотири, десять та шістнадцять сантиметрів. Треба знайти середні лінії даного трикутника. Давайте ми з вами побудуємо ці середні лінії. Тут поставлю точку К, ось тут поставлю точку П середини. На стороні А це також ми серединку поставимо, нехай це буде точечка М, з'єднаємо. Тобто наше завдання знайти К П, М П та М К. Ми з вами записували з властивостей, що середня лінія дорівнює половині сторони, навпроти якої лежить. Тому К П у нас буде дорівнювати половині сторони А С, бо К П лежить у нас навпроти сторони А С.
А С у нас дорівнює шістнадцять, отже К П буде вісім сантиметрів. Друга дія. М К. Це буде у нас одна друга сторони, навпроти якої вона лежить. М К у нас лежить навпроти сторони Б С. Б С у нас дорівнює десять сантиметрів, отже М К буде половина десяти, це буде п'ять сантиметрів. І третя середня лінія – це М П. М П дорівнює одна друга. Яка сторона лежить навпроти М П? Сторона А Б, значить одна друга А Б. То це в нас дорівнює половина від А Б, це буде два сантиметри. Ось так ми знайшли середні лінії трикутника. За допомогою цієї задачі я хотіла вам показати, як знаходяться середні лінії, що це половинки. Але я би хотіла показати вам, що в цій задачі, в умові цієї задачі є деяка помилка. Скажіть, будь ласка, чи буде існувати оцей трикутник зі сторонами чотири, десять та шістнадцять сантиметрів? Чи існує взагалі такий трикутник? Згадаємо з вами умову існування трикутника. Трикутник у нас буде існувати за умови, якщо більша сторона буде більше за суму, буде меншою за суму двох інших сторін. Більша сторона у нас шістнадцять. А дві інші сторони це буде чотири та десять. Це в нас буде чотирнадцять. шістнадцять, а тут чотирнадцять. То у нас повинна бути сума більша за більшу сторону, сума двох менших сторін. Але ж це невірно. Тому ось отут в умові у нас іде помилка, так як цей трикутник не буде існувати. Але все ж таки ви повинні були зрозуміти, як знаходяться середні лінії. Я спеціально взяла саме такі виміри для трикутника, щоб ви побачили, що треба також постійно перевіряти, чи існує такий трикутник, чи не існує. Наступна задача опорна. У нас дано трикутник А Б С, і в цьому трикутнику проведено три середніх лінії. Треба показати, що всі оці трикутники, на які розбито трикутник основний середніми лініями, а їх тут у нас чотири, будуть між собою рівні. Як це ми покажемо? Давайте подумаємо. Якщо у нас проведено середні лінії, то А М дорівнює М Б, Б Н дорівнює Н С, К С дорівнює А К. Причому середня лінія дорівнює половині сторони, навпроти якої вона лежить. Тобто М Н у нас буде дорівнювати одна друга А С, а так як точка К лежить посередині сторони А С, то М Н буде дорівнювати К С. М Н дорівнює К С. М Н у нас дорівнює одна друга А С, і це дорівнює К С або А К, неважливо. З іншого боку, М К лежить навпроти сторони Б С і дорівнює одна друга Б С. Так як точка Н – це середина сторони Б С, то Б Н – це буде половина від неї. Дорівнює Б Н. Далі К Н. К Н лежить навпроти сторони А Б і дорівнює половині сторони А Б. А в А Б у нас точка М лежить посередині, значить К Н дорівнює А М. І подивіться, що у нас вийшло. Раз, два, три, чотири трикутники, які рівні між собою за трьома сторонами. Бачите, по три сторони в них однакові, за рисочками поспостерігайте. Отже, робимо висновок, що трикутник А М К буде дорівнювати трикутнику М Б Н, буде дорівнювати трикутнику К Н С, К Н С і буде дорівнювати трикутнику К, К М Н. К М Н. Якось мені зустрілася задача в З Н О, не пам'ятаю якого року, і там саме використовувалася ця властивість. Так як ці трикутники рівні, значить і площі цих трикутників будуть рівними, бо вони ж однакові, оце все в нас буде рівне. І там була задача а, приблизно такого плану. Ось у нас є трикутник, а, в цьому трикутнику проведено а, середня лінія, ось отак було сказано, що точки М та Н середини сторін трикутника А, Б, С. І було намальовано, а, і ще одна точечка, точка К була, з'єднано ось отак, М К. Було відомо площу трикутнику М Б Н, ну, наприклад, вона була п'ять сантиметрів квадратних, площа трикутника М Б Н дорівнює п'ять сантиметрів квадратних, і треба було знайти площу паралелограма М Н С К. М Н С К. Треба було знайти площу.
Про що тут треба було здогадатися? Так як точки М, Н та К є серединами сторін, то це ж у нас утворюються середні лінії. І якщо б я провела, наприклад, ще третю середню лінію, то отримала б в паралелограмі два однакових трикутники. За оцією задачею, це опорна задача, оці трикутники у нас всі будуть однаковими, правильно? Тоді площа кожного з них також буде по п'ять сантиметрів квадратних, п'ять сантиметрів квадратних, п'ять сантиметрів квадратних. А площа паралелограма у нас, бачите, складається з двох таких трикутників. Отже, площа М Н С К у нас дорівнює, що сума двох площ трикутників. Це буде п'ять плюс п'ять дорівнює десять сантиметрів квадратних. Ось така задачка. Бачите, за властивістю середніх ліній трикутника, за цією доведеною опорною задачею, ми зрозуміли, що площі цих трикутників однакові, тут паралелограмчик складається з двох однакових трикутничків. Наступна у нас така задача. Дано трикутник А Б С, точка М і К середини сторін А Б та А С відповідно, тобто М К у нас буде середньою лінією. Відомо також периметр трикутника М А К, ось цього трикутничка, дорівнює сімнадцять. Треба знайти периметр трикутника А Б С. Ну, давайте запишемо формулу для знаходження периметра А Б С. Розв'язання. Периметр трикутника А Б С дорівнює А Б, додати Б С і додати А С. З іншого боку, А Б у нас дорівнює два А М. Правильно? Бо однакові ж відрізочки. Б С дорівнює два М К, бо це середня лінія. І А С у нас дорівнює два А К. Якщо ми замінимо це все в периметр, то ми отримаємо два А М додати два М К, додати два А К і винесемо двієчку за дужки, то отримаємо А М додати М К додати А К. А оце сума – це і є периметр трикутника А М К. Тобто периметр А М К – це дорівнює сумі А М додати М К і додати А К. І це в нас дорівнює сімнадцять сантиметрів, правильно? Ну і замінимо оце значення периметра, тобто це у нас буде два периметра А М К, То периметр трикутника А Б С дорівнює два помножити на сімнадцять. Це буде у нас тридцять чотири сантиметри. Це і буде наша відповідь тридцять чотири сантиметри. Ось така цікавенька задача. Продовжуємо далі. Наступна задача така. Вершинами чотирикутника є середини сторін ромба з діагоналями вісім і чотирнадцять сантиметрів. Визначте вид чотирикутника та знайдіть його сторони. Отже, у нас є ромб. В цьому ромбі є діагональ А С і діагональ Б Д. Вони мають свою певну величину. Також ми повинні з вами намалювати чотирикутник, який, вершинами якого є середини сторін ромба. Ось у нас оп, середина це буде М, Н, К, П. Треба знайти сторони даного чотирикутника. Ми запишемо, що <clears throat> М, Н, К, П середини сторін. Треба знайти сторони даного чотирикутника і визначити його вид. М Н нам невідомо, М П невідомо, Н К невідомо та К П невідомо. Визначити вид чотирикутника. Розв'язання. Ну, тут візуально ми бачимо, що чотирикутник дуже схожий на прямокутник, але це нам треба довести буде, що це у нас саме а, прямокутник. Давайте подумаємо з вами, якщо у нас М Н К П – це середини сторін, то якщо ми розглянемо, можливо, якийсь певний трикутник, давайте я пропоную розглянути трикутник А Б С, то в цьому трикутнику точка М і Н – це середини сторін ромба, тобто М Н буде середньою лінією. А середня лінія дорівнює половині сторони, навпроти якої лежить, а нам відомо, що А С дорівнює вісім сантиметрів. То ми робимо висновок з трикутника А Б С, М Н, середня лінія, І М Н у нас буде дорівнювати одна друга А С і дорівнює чотири сантиметри. Таке ж саме в трикутнику А С Д. Трикутник <clears throat> А С Д, то у нас П К також середня лінія даного трикутника, і П К дорівнює половині сторони, навпроти якої вона лежить. Це також буде чотири сантиметри. Наступне. Розглянемо трошечки інший трикутник. Розглянемо трикутник А Б Д. То в цьому трикутнику, що ми бачимо? Також П М буде середньою лінією. Трикутник А Б Д, П М, бо це ж у нас середини сторін, середня лінія. І тоді П М у нас дорівнює одна друга сторони Б Д, а Б Д у нас також відома, це чотирнадцять сантиметрів, а половина від чотирнадцяти це буде сім сантиметрів. Ми знайшли П М. Аналогічно з трикутника Б С Д ми шукаємо Н К. Це також середня лінія для цього трикутника. Це буде одна друга, також Б Д і дорівнює сім сантиметрів. Таким чином, ми отримали чотирикутник, у якого дві сторони по чотири сантиметри і дві по сім сантиметрів, тобто протилежні сторони рівні. Ми можемо впевнено сказати, що це паралелограм. Але ж так як у нас <clears throat> повністю треба довести, який це у нас чотирикутник, і ми знаємо, що у ромба діагоналі перетинаються під прямим кутом, то тут у нас також будуть прямі кути. Діагоналі під прямим кутом, і це буде перпендикуляр. А С та М Н, А С паралельна М Н і паралельна П К. Причому у нас виходить, що А С перпендикулярна до Б Д за властивістю діагонали ромба. З іншого боку, у нас П М паралельна Б Д і паралельна Н К, а А С у нас перпендикулярна до Б Д. То звідсіль у нас слідує, що і М Н буде перпендикулярна до Н К, що у нас буде П М, П М перпендикулярна до П К. Тобто у нас ось тут утворюються прямі кути.
Якщо у нас із двох паралельних прямих одна перпендикулярна до якоїсь сторони, ну, до якоїсь е, відрізка прямої і так далі, то і інша також буде перпендикулярна. То ми отримали паралелограм, у якого всі кути прямі, а це у нас буде прямокутник. Отже, ми знайшли сторони цього чотирикутника і з'ясували його вид. Відповідь. У нас виходить чотири сантиметри, сім сантиметрів, чотири сантиметри та сім сантиметрів. А фігура у нас буде прямокутник. Все. На цьому ми завершуємо. Я вам бажаю успіху, працюйте і у вас все вийде.